Брати і сестри, хочу вас привітати. Христос народився. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Будемо починати наше зібрання, будемо молитися до Господа і переходити до початку. Любий наш Господь, ми щиро Тобі дякуємо, що Ти прийшов в цей світ, що Ти залишив славу неба і захотів мати спілкування з такими грішними людьми, як ми. Ти не погнушався тими бідними яслами, той убогою піщерою, Господи, і став людиною, такою доступною, такою простою, такою немічною, такою беззахисною, як і ми, Господь. І будучи таким, Ти пройшов цей весь земний шлях, щоб зараз бути великим первосвященником і Спасителем нас всіх. Господь, Ти знаєш, які ми переживання маємо в серці. Ти знаєш, як ми іноді буваємо слабі, які ми буваємо перелякані, які ми буваємо грішні, Господи. Ти це все знаєш. Господь, і при всьому при тому Ти хочеш нашого спасіння. Господи, Ти показав нам, що Ти неймовірно любиш нас. І ми зрозуміли, ми повірили в цю любов, і ми хочемо йти за Тобою. І це зібрання, в цьому зібранні ми хочемо прославити Тебе, Боже. Ми хочемо, Господи, своїми молитвами, своїми піснями сказати, що ми Тебе любимо, що Ти наш Бог. Господь, ми дякуємо Тобі і просимо благослови це зібрання. Всі, хто прийшли сюди, всі, хто, всі, хто зараз в цьому такому переживанні якомусь, всі, хто в якоїсь нужді, Господь, помилуй, благослови і даруй свою допомогу. Благослови нашу Україну, дай нам Твоє спасіння, дай нам Твій мир. Ми Тобі дякуємо, ми Тебе благословляємо. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.